Що змінюється для чоловіків на блокпостах із ухваленням закону про мобілізацію? Як буде після 18 липня? Чи можуть там затримати? І чи мають право насильно при цьому доставити у ТЦК? Та що робити, якщо до вас виникли питання? І як поводитись, аби не потрапити в халепу? Про це все розповім і дам поради. Як проїхати блокпост? Чи мають право представники ТЦК вимагати документи? Чи можуть вручити повістку на блокпості? І хто має на це повноваження? Усі ці питання я з'ясовував і з деякими хитрощами поділюся просто зараз. Поїхали, але не дуже швидко, бо попереду блокпости. Деякі люди перетинають блокпости по кілька разів на день, однак не всі знають, як правильно на них поводитись. Через це громадяни часто затримують себе та інших. Відтак очікування, затори. Аби цього уникнути, пропоную засвоїти декілька правил, але перед цим розкажу, хто має право перевіряти ваші документи. Здійснювати перевірку можуть не всі. Наприклад, працівники ТЦК самовільно цього робити не мають права, так само як і зупиняти транспортний засіб. Закон надає такі повноваження лише Національній поліції, Службі безпеки України, Національній гвардії, Держприкордонслужбі, Державній міграційній службі, Державній митній службі, військовослужбовцям ЗСУ, які визначені в наказі коменданта, коли є відповідний наказ військового командування або військової адміністрації регіону. Важливо знати, що співробітники ТЦК не мають повноважень на те, щоб вимагати документи від українців. Саме тому патрулі ТЦК підсилюють співробітниками Національної поліції. Зазвичай натрапити на перевірку документів на блокпостах можна у трьох випадках: коли ви є пасажиром громадського транспорту, пасажиром авто або коли ви безпосередньо за кермом. Для усіх трьох випадків правила майже не відрізняються. Якщо ви маєте бажання швидко пройти перевірку, слід дотримуватися деяких правил. Вони зекономлять і ваш час, і ваші нерви. Для того, аби швидко пройти блокпост і не наразитися на проблеми, дійте за наступною інструкцією. Необхідно заздалегідь підготувати документи для проходження контролю, паспорт та військово-обліковий документ. Якщо ви за кермом, необхідно також перед блокпостом зменшити швидкість автомобіля, вимкнути фари і увімкнути світло в салоні, якщо на вулиці темно. Чітко відповідайте на питання і будьте готові, що вас попросять відкрити багажник. Існують також речі, які категорично не можна робити під час перевірки документів. Що саме, розповім далі.
Ситуація в країні і так надто напружена, тому раджу не нервувати озброєних людей на блокпостах. Щоб усе відбулося швидко і без наслідків, не варто сперечатися з представниками поліції, розмовляти по мобільному телефону під час перевірки, знімати чи фотографувати блокпости на телефон чи відеореєстратор. Це категорично заборонено. Заходити за спини військовослужбовців під час огляду транспортного засобу. Пам'ятайте, що після дозволу продовжити рух різко набирати швидкість також заборонено. Хочу зупинитися на ще одному питанні, яке виникло під час консультації з юристом. Що робити, якщо на блокпості мене не пропускають і намагаються вручити повістку? Критично важливо знати власні права, коли вас перевіряють на блокпостах, адже не поодинокі випадки з перевищенням службових повноважень. Не менш важливо знати, які дії можуть бути застосовані до особи, яка перетинає блокпост. Ось що про це кажуть юристи.
Це питання врегульовано законом про правовий режим воєнного стану та постановою КМУ номер 1456. По-перше, необхідно перевірити, чи може військовий взагалі перевіряти документи. За пунктом 5 постанови КМУ номер 1456 у нього має бути наказ коменданта ОВА про уповноваження конкретного військового, має бути його прізвище, ім'я та по батькові в наказі. По-друге, документи не можна перевіряти просто так, навіть під час дії воєнного стану.
Якщо простою мовою, то правоохоронці та військові на блокпостах мають право перевіряти документи, що посвідчують особу, підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи, перевіряти документи, необхідні для перевезення вантажу, документи на транспортний засіб на вантаж, дорожній лист тощо. Проводити огляд транспортного засобу та вантажу щодо відповідності документам, затримувати осіб, транспортні засоби, вантажі, проводити їх передачу правоохоронним органам, тимчасово обмежувати, забороняти рух транспортних засобів та осіб. Але у кожному законі є лазівки, виключення або нюанси. Наприклад, у багатьох із нас виникає питання, чи можуть перевіряльники оглядати інформацію у вашому телефоні або навіть конфіскувати авто. Про це я розповім трохи згодом. А поки пропоную зупинитися на підставах для перевірки документів. Перевірки ваших документів на блокпостах регулює пункт 7 постанови Кабінету міністрів України номер 1456. Ось що там сказано. Уповноважена особа має право вимагати пред'явлення документів. Перше, якщо схоже на те, що вона перебуває в розшуку або є безвісно зниклою. Друге, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення.
Третє, якщо особа перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом. Четверте, якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг яких обмежений або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл. П'яте, якщо особа перебуває в місці вчинення правопорушення, ДТП або іншої надзвичайної події. Шосте, якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають підстави вважати, що вона причетна до вчинення правопорушення. Транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. І сьоме, у разі порушення відповідних заборон, введених на території, де запроваджено правовий режим воєнного стану. Тут юристи радять звернути увагу на такий нюанс. Коли водії просто проїжджають блокпост, підставами можуть бути пункти 2, 6 та 7. Але законодавством не передбачено інструкцій, за якими можна виявити особу, яка має намір вчинити правопорушення або причетне до вчинення правопорушення. Тому усі підозри перевіряльників є суб'єктивними, тобто вони керуються своїми внутрішніми переконаннями і особистим відчуттям. Юристи рекомендують з розумінням ставитися до ситуації і не вступати в конфлікт з уповноваженими особами, аби не накликати біду. І ось що радять.
Якщо чогось із цього переліку немає, чи є сумніви у законності дій блокпоста або військових на ньому, потрібно залишатися у транспортному засобі, замкнути двері та по 102 викликати слідчо-оперативну групу для фіксації злочину. Адже у такому випадку, як мінімум, є склад статті ККУ 426.1 «Перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень».
Важливо розуміти, що під час перевірки на блокпостах, якщо ви не у розшуку і не підозрюєтесь в адміністративних або, не дай Боже, у кримінальних правопорушеннях, до вас можуть застосувати лише поверхневу перевірку. Що це таке? Розповідаю. В умовах воєнного стану уповноважені особи на блокпостах мають право проводити таку перевірку. Візуальний огляд особи, проведення по поверхні вбрання особи рукою спеціальним приладом, наприклад, металошукачем, візуальний огляд речей, багажу, вантажів або транспортного засобу, салону чи багажника. Дуже важливо розуміти, що це той випадок, коли ви особисто, але на прохання перевіряльника відкриваєте багажник чи сумку. Уповноважена особа при поверхневій перевірці не має права обшукувати кишені та особисті речі. При цьому, наприклад, жінку може перевіряти лише жінка. Відмова від поверхневого огляду юридично може стати підставою для правопорушення. За це передбачена адміністративна відповідальність. Що у таких випадках радять юристи?
Адвокати з досвідом рекомендують завжди вимагати назвати чітку підставу проведення такої перевірки чи обшуку. Важливо розуміти, проведення поверхневої перевірки без наявності встановленої законом підстави є перевищенням повноважень і не може бути визнане як законне розпорядження або вимога. З іншого боку, знову ж таки, я б не радив сперечатися з людьми зі зброєю, адже може дійти навіть до конфіскації авто. Привід, як то кажуть, знайдеться. Як це можливо, зараз розповім. А поки про те, чи можуть на блокпосту перевіряти дані на телефоні. У соціальних мережах чимало скарг українців щодо перевірки даних на телефоні під час огляду на блокпостах. Ставитися до цього можна як завгодно, а от що про це прописано в законі?
Верховний суд ще у постанові від 9 квітня 2020 року у справі номер 727/6578/17 виклав правову позицію, за якою зняття інформації з електронних інформаційних систем або їх частин можливе без дозволу слідчого судді, якщо доступ до них не обмежується їх власником або утримувачем чи не пов'язаний з подоланням системи логічного захисту.
Тлумачення цього закону від юристів простими словами звучить так.
У період дії воєнного стану відбуваються певні обмеження чинних прав. Конкретно питання таємниці листування під час дії воєнного стану в законодавстві не врегульоване. Тож усі наші громадяни змушені зважати на обставини конкретної ситуації і бути напоготові, за потреби, надати телефон для перевірки уповноваженим особам без зайвих слів.
А от чи можуть на блокпосту забрати ваше авто? Це питання здійняло чимало галасу в інформаційному просторі. Недарма у цьому році в рази збільшилася кількість випадків з перереєстрацією автівок. Ось що я дізнався з цього приводу. Конфіскація авто на потреби ЗСУ явище рідке, але таке вже було. Що варто про це знати? Перш за все, для цього має бути прийнято рішення військового командування. Без відповідного наказу цього не мають права робити. Вимагайте цей документ принаймні вам показати. Якщо вилучення автівки відбувається поза межами блокпосту, необхідне погодження місцевої влади, адміністрації або її виконавчого органу. Разом із цим має бути проведена оцінка вартості авто, що підлягає примусовому відчуженню. За законом відчуження не просто удар, хоча відшкодування вартості майна є попередньою умовою. Проте може бути і варіант з гарантуванням наступної оплати вартості майна.
Процедура відчуження передбачає складення відповідного акта, скріпленого підписами власника та військового командування. В ньому зазначаються відомості сторін про правовстановлюючий документ, опис майна, відомості про реєстраційний номер транспортного засобу, марку, модель, номер шасі, рік випуску та інші реєстраційні дані, а також сума виплачених коштів, якщо відбувається попереднє відшкодування. До речі, власник у судовому порядку може оскаржити оцінку чи навіть процедуру відчуження і може наполягати на поверненні відчуженого майна, якщо воно збереглося після закінчення воєнного стану. Ніколи не пізно звернутися до юристів. Ось що вони радять в таких випадках. У разі неправомірних дій звертатися до старшого начальника блокпосту та командира відповідного підрозділу. Це допоможе максимально оперативно припинити правопорушення. Якщо це не допомагає або неможливо, слід звертатися до Національної поліції за телефоном 102 або на гарячу лінію Міноборони та ЗСУ. Телефон на ваших екранах 0800 50 04 42. Важливо також зібрати максимальну кількість доказів такого правопорушення. Вони допоможуть у суді у разі звернення щодо відшкодування збитків. Буває так, що все врегульовується відносно простіше врученням повістки на блокпостах. Що робити у таких випадках, розповім в одному зі своїх наступних матеріалів. Пишіть мені в коментарях, якщо вам ця тема цікава. Ви не уявляєте, як я тішуся, коли мої матеріали збирають сотні тисяч переглядів. Тому сподіваюся, ви і надалі віддаватимете перевагу нашим порадам, а я, відповідно, і надалі розповідатиму вам про них. Це важливо у такий непростий для України час. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки і писати коментарі. Це для нас вкрай важливо. До зустрічі!